Ну як вам? Подобається вчити англійську зі мною? Скажіть весело. А якщо я скажу вам, що у вас є можливість за два місяці вивчити всю основну англійську граматику для вашого рівня? Звучить потужно, правда?
Вважаю, дуже потужно.
Дивіться, як це відбувається. Ви записуєтесь на курс, проходите невеличкий тест, і я записую вас в конкретну групу. А далі ви двічі на тиждень відвідуєте заняття. Кожної неділі у вас буде лекція в Ютубі. Під час цієї лекції ви вивчите всі правила, які стосуються цієї теми. А також я буду давати вам різні завдання, ставити запитання, і все це ви будете писати прямо в прямому ефірі в чаті, а я буду реагувати на це і коментувати. А потім кожної середи ви будете проходити практичне заняття, де будете закріплювати саме цю тему на практиці. Знову зі мною, знову в прямому ефірі і знову з максимальною кількістю фідбеку від мене.
He can't be an actor, yeah. Can't be this guy have been a billionaire. Okay, Микола, look. Um, починаємо з uh, підмету. Тобто цей чувак, this guy, а далі вже продовжуємо. Yeah? This guy? Okay. Uh, it can't be Adam Sandler just <laughs> brushing his <laughs> teeth on feet. Okay. He's actually not <laughs> brushing his teeth, he's eating a pickle. Він е, огірочок е, консервований їсть.
А окрім цих двох занять, протягом тижня ви будете виконувати домашки, спілкуватись зі мною і з іншими учасниками курсу у спільному чаті і вивчати англійську максимально ефективно і інтенсивно. Все це буде впродовж восьмох тижнів, тобто двох місяців. Але скажу вам один секретик, зазвичай я додаю ще один бонусний тиждень, про який навіть ніхто не підозрює. А тепер найкраща новина. Знаєте, скільки це коштує? Скільки? Ну, як думаєте? тисяча триста гривень. А для військових – нуль. Безкоштовно. Поспішайте, тому що записатись за акційною ціною вийде, на жаль, не у всіх, тому що кількість місць обмежена. В описі до відео є посилання. Бігом!